Патронатна сім'я – особлива сімейна форма виховання, яка надає прихисток дітям у складних життєвих обставинах. У Прилуках перша така родина з'явилася у 2018 році. Детальніше про таку послугу та як створити патронатну сім'ю розповідає Оксана Хотіна, головна спеціалістка служби у справах дітей міської ради.
Патронатна сім'я – це тимчасова форма влаштування дитини в сім'ю, тобто тимчасовий дім, де дитина відчуває турботу та безпеку. Тобто дитина, яка проживає в сім'ї, яка перебуває в складних життєвих обставинах, де батьки не можуть самостійно їх подолати, має можливість на певний час бути влаштована в сім'ю, де їй нададуть всі необхідні умови, тобто це харчування, житло, створяться умови для навчання, її проживання та розвитку.
Закон диктує визначений строк перебування у такій родині – до 3 місяців.
За рішенням органу опіки та піклування цей термін може бути продовжений до 6 місяців, і у воєнний стан цей термін може перевищувати 6 місяців.
Під час війни діти частіше опиняються у складних життєвих обставинах. У такому випадку на допомогу приходить служба у справах дітей, яка і допомагає влаштувати неповнолітніх до інтернатних закладів. Як альтернатива – патронатна сім'я, повноцінна родина, хоча і тимчасова.
Саме основне – це у людини повинно бути бажання надавати допомогу таким дітям. Це саме головне. І основні вимоги – це щоб людина мала задовільний стан здоров'я, мала житлові умови, які дозволяють утримувати таких дітей, і підтримка членів родини. Патронатним вихователем, як правило, є одна особа, помічником його, що є обов'язковою умовою при створенні патронатної родини, може бути член родини або інша особа, яка погоджується допомагати патронатному вихователю.
Тож які перші кроки мають зробити прилучани, аби створити патронатну сім'ю?
Механізм такий: звертаються із спільною заявою до нас кандидати в патронатний вихователь і помічник про виявлення бажання надання послуги з патронату над дитиною із відповідним пакетом документів. Проводиться первинний відбір службою у справах дітей спільно із Центром соціальних служб. Після проходження первинного відбору кандидати направляються на навчання, яке організоване обласним центром соціальних служб у місті Чернігові, де вони зможуть поспілкуватися із психологами, фахівцями із соціальної роботи та патронатними вихователями, які вже мають досвід роботи.
Якщо навчання успішне, охочі стати надійною підтримкою для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, отримають сертифікат. З цим документом необхідно звернутись до служби у справах дітей.
Коли отримали сертифікат про проходження навчання кандидати, приїжджають сюди до нас, укладається договір між виконавчим комітетом Прилуцької міської ради Патронатним вихователем і його помічником про надання послуги з патронату над дитиною. І далі при влаштуванні кожної дитини заключається договір про влаштування цієї дитини і передбачаються обов'язки патронатного вихователя, помічника, вони всі передбачені договором. Після виведення дитини із патронатної сім'ї 7 днів перепочинку, так вони називаються, надається оплачуваних патронатному вихователю і помічнику. І далі за потребою влаштовуються діти.
До кандидаток немає особливих вимог, проте патронатним вихователем не може бути людина, яка має маленьку дитину, уже виховує підопічних, позбавлена батьківських прав, перебуває під слідством тощо, адже вони не зможуть якісно виконувати основні завдання.
Самий основний обов'язок – це створення умов для проживання, харчування, розвитку дитини, для її навчання, медичного обслуговування. Тобто, ви розумієте, дитина влаштовується із сім'ї, яка перебуває в складних життєвих обставин. Ця дитина потребує особливої уваги. Особливої уваги це і в питанні її розпорядку дня, створення якихось певних умов для того, щоб цій дитині було комфортно, вона змінила місце проживання. Особливої уваги відповідно її стану здоров'я, відповідно її навчання. І це непросто, це треба зуміти підійти до цієї дитини, знайти до неї підхід.
Найчастіше в патронатну родину прилаштовують діток з однієї сім'ї, розповідає Оксана Хотіна.
Скільки дітей, це визначається самим патронатним вихователем, для скількох дітей можуть створити умови. Це перше. По-друге, зараз, враховуючи військовий стан, ми можемо влаштовувати у патронатну родину, звичайно, за згодою патронатного вихователя, дітей із різних родинних груп. Протягом усього періоду функціонування патронатної родини служба у справах дітей консультує, підтримує і супроводжує цю родину.
Патронатні вихователі та помічники отримують і фінансове забезпечення. Суми називає Оксана Хотіна.
Патронатний вихователь отримує грошове забезпечення, яке дорівнює 3 мінімальним заробітним платам, це близько 24 тисяч. Помічник патронатного вихователя отримує одну мінімальну заробітну плату. І до цього на утримання дітей сплачується соціальна допомога. На дитину до 6 років вона складає 6407 гривень, на дитину цієї вікової категорії з інвалідністю 8970 гривень.
На дитину від 6 до 18 років 7990 гривень, на дитину із інвалідністю цієї вікової категорії 11 186 гривень.
Тож, якщо хочете створити патронатну сім'ю, звертайтеся до служби у справах дітей за адресою вулиця Київська, 281, у кабінети 76 та 77. Або ж телефонуйте 095 801 09 89.